В Болградском райотделе полиции участковый Кирюшина Наталья выполняет преступные приказы, а именно неправомерные отписки.
Не подскажете, у кого на рассмотрение ця справа? На рассмотрение ця справа у кого? Кому подойти можно?
А в дежурную часть не подходили?
Дільничий сказали, а кто именно, я не знаю.
Вам ответ по почте уже направили, поэтому не
Ну, так не скажите мне, пожалуйста, я же тоже хочу знать.
Что сказать?
Кто занимается этим делом?
Ответ по почте я.
Вы занимаетесь? Но я хочу просто ознакомиться с материалами дела.
Материалы, это надо писать заявление.
Я напишу заявление.
Напишите в канцелярии.
Представьтесь, пожалуйста.
Участковый.
Вы телефон свой снимите, пожалуйста.
Да.
Я не сниму телефон свой.
Вы постоянно заходите с ним. Нельзя снимать наш объект.
Идите, пожалуйста.
Можно, я защищаю свои права.
Хорошо, идите,
Не надо,
А вы здесь,
пожалуйста, я вам это возвращаю.
зачем?
я знаю, как вы по чинному законодавству работаете.
Идите, пожалуйста, напишите заявление, хорошо, и вам дадут материал.
Представьтесь, пожалуйста.
Кирюшина моя фамилия, Наталья Геннадьевна, участковый.
Все, так и сразу.
Все. Идите, напишите, ознакомьтесь с материалами.
Ну, спокойно же можно, правильно? Ну вот.
Послушаем, что на самом деле должна была сделать Кирюшина Наталья, так как меня как заявителя о преступлении не ознакомливают с материалами административного дела, а прислали неправомерную отписку, что с Топал Анастасией Михайловной была проведена беседа. Напомню, муж Топал Анастасии является сотрудником Болградского райотдела полиции Топал Петр Петрович.
Доброго дня.
Слідчий Болградського районного відділу поліції Кілагда Вікторія Володимирівна.
Представьтесь, будь ласка.
Ви у нас є заявниця, так?
Так.
Ви подзвонили на 102.
Так.
Можете нам представитися, аби ми знали, що з вами спілкуємося?
Я звала Олександра.
Угу. Так, можете розповісти нам причину вашого звернення на 102?
Так, можу. Я підозрюю, що в цьому приміщенні скоїться злочин. Двері вибиті з іншого боку.
Який?
Це явно свідчить о тому, що в цьому приміщенні житловому здійснюється комерційна діяльність, постійний шум, гам. Я не можу відпочити в своєму приміщенні, яке знаходиться через стінку.
Угу, зрозуміло. Чи вірно я зрозуміла, що за вашою... Чи ви вважаєте, що вказаному...
Ніяких дозволів немає, не запитували.
Угу. Чи вірно я зрозуміла, що за вашою позицією та за інформацією, яка є у вас, у вказаному приміщенні незаконно займаються підприємницькою діяльністю, а також порушують громадський порядок та вашу спокій, так?
Так.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, вам потрібно буде подати заяву про адміністративне правопорушення щодо порушення вашого Вашого спокою, а також про заняття за вашою позицією господарською діяльністю без дозвільних документів. Я заява. За вашу заяву буде проведена перевірка відповідно до закону України про звернення громадян. Про прийняте рішення вам буде повідомлено окремо. У разі встановлення дійсно факту правопорушення на власників даного закладу буде складено протокол про адміністративне правопорушення. Про це ви ж також будете повідомлені. Аби встановити, чи займаються дійсно здесь підприємницькою діяльністю законно або ні, нам не потрібно туди заходити.
Мгм.
Нам потрібно буде скерувати запит до відповідних установ, які здійснюють перевірку
Мгм. Мгм. Мгм.
діяльності подібних закладів, та встановити, чи отримав власник даного закладу дозвіл на заняття діяльністю.
Мгм.
Який саме на заняття саме якою діяльністю, так.
У житловому будинку. У них может быть
Потрібно буде з'ясувати, також скерувавши відповідний запит до органів місцевого самоврядування, чи виведено вказане приміщення з житлового масиву.
вот.
Вот. Тому, що нам тут скажуть, нас мало цікавить. Ми будемо відправляти запити або отримати офіційну підтверджену інформацію з перевіреного джерела. Тобто це органи місцевого самоврядування, а також податкова служба дозвіл на заняття підприємницькою діяльністю. Вже лише після цього можна буде зробити висновок. А наразі, ну, що вони нам скажуть?
Ну, должно быть подтверждение, что действительно там нету спальных мест. Чем они там занимаются? Есть там клиенты?
Ранее мы обращались в горсовет. В акте обследования комиссии городского совета выявлены нарушения, которые подтверждают административное правонарушение, предусмотренное статьей 164 КУПАП.
Служба 102, екстрений виклик поліції, слухаю вас.
Добрий день, допоможіть, будь ласка. Я вчора отримала по почті відповідь від Болградського райвідділу поліції, тобто була проведена профілактична бесіда у дотриманні нею чинного законодавства Топал Анастасії Михайловни.
Вам потрібна консультація?
Ні, мені не консультація, а скарга мені, тому що це неправомірна відповідь. Це стосується адміністративного правопорушення статті 164 порушення порядку провадження господарської діяльності. Вони повинні були зробити запроси.
Скаргу на кого?
А?
Скарга на кого?
Скарга на Кирюшина Наталія Дільничий.
На дільничого.
На Дільничого, так.
Місто яке?
Місто Болград.
Місто Болград, Одеська.
Болград, вулиця.
Інзовська, 140.
Ще раз не зрозуміло, вулиця.
Інзовська.
Інзовська, дякую.
Ага.
Номер?
140. Це приватний будинок.
Так, скажіть на дільничого його прізвище.
Кірюшина Наталія. Кірюшина Наталія.
Не я. З приводу чого?
З приводу чого, по справі за номером єдиного обліку 4641. Це справа.
4641.
Так, 4641. Це справа адміністративного правопорушення, передбачена статтею 164 порушення.
Зараз, зараз, справа Далі, далі, кажіть, адміністративного чого?
Ага. Про адміністративне правопорушення.
Зараз справа про <clears throat> правопорушення.
Так, передбачено статтею 164,
164.
164, так, порушення порядку провадження господарської діяльності. Вони повинні були зробити запроси до усіх інстанцій, бо там ведеться незаконна комерція.
Чи повинні <clears throat> були зробити
Запроси.
запит
Запити, так.
до яких інстанцій?
Податкова служба, горсовет, міськрада, РЕС та пожарна служба.
Служби стосовно, що там казали ви, незаконного чого?
Я заявляла про злочин. Там скоюється комерція в житловому приміщенні. Вибита двір з іншого боку. Тобто це значить, що там проводиться комерція. Я не можу відпочити. Це знаходиться за стіною моєї спальні.
Ага, добре. Угу. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище?
Можете ще записати, що це приміщення належить родичу поліцейського. Дані я зараз теж вам скажу.
Належить, так, приміщення належить родичам. Родичам?
Родичу, там жінка, дружині поліцейського, да, який працює в Болградському райвідділі.
Поліцейського,
Я можу сказати, Топал Анастасія Михайловна і його дані.
який працює В Болградському.
Да, Болградському райвідділі поліції.
На прізвище?
Її чи його?
Ну, на кого квартира ця?
Квартира на Топал Анастасію Михайлівну.
Топалу?
Топал Анастасія Михайлівна. Топал Анастасія Михайлівна.
Зафіксовано. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище?
І можете ще зафіксувати, що вони не прошу зареєструвати в єдиному реєстрі досудових розслідувань цю справу. Вони зобов'язані були це зробити.
Просить зареєструвати заяву, так?
Так, зареєструвати за цим номером цю заяву, так. До єдиного реєстру досудових розслідувань. Це явне правопорушення адміністративне. Ніякого спокою немає. Відпочити не можу. Та й мати моя.
Угу. Скажіть, будь ласка, прізвище ваше?
Князева. А можете продиктувати номер скарги?
Картки? Так, будь ласка, 230 55 92 49.
Ага. Так. 92 49.
Так, будь ласка.
Усе, дякую. Слушаю.
Поліція Болград, черговий Королів, доброго ранку.
Доброго.
Олександра Олегівна?
Так.
Алло, Олександра Олегівна, да?
Так.
Так, ваша заява зареєстрована за номером ЄО. Запишіть, будь ласка.
Записываю.
60 55 48.
Сколько? Еще раз, плохо слышно вас там.
55 48.
55 48. Добре, дякую.
16.05.2025 року. Це скарга на співробітника поліції, на участкового.
Так.
Значить, ваша скарга передана відповідальному та руководству Болградського РУП.
Дякую.
Угу. До побачення.
До побачення.